Українцям скасують безвіз, через що піднялася паніка та що насправді змінюється в ЄС. Докладніше далі. Українцям перестануть ставити печатки при в'їзді до ЄС вже менш як за два місяці, а з весни змусять платити збір – сім євро. Від десятого листопада двадцять четвертого року у ЄС запроваджують систему в'їзду-виїзду E E S або Entry-Exit System. Вона стосуватиметься мандрівників з усіх країн поза ЄС та Шенгенською зоною. А весною запровадять збір у рамках E T I A S – Європейської системи інформації та авторизації подорожей. Telegraf U A відповідає на найпоширеніші питання щодо E E S та пояснює, що зміниться. Чи скасують безвіз десятого листопада? Соцмережами вже кілька тижнів поширюється відео, ніби українці платитимуть за в'їзд до ЄС вже у вересні. Також можна знайти маніпулятивні дописи про скасування безвізу. Проте насправді офіційні джерела ЄС повідомляють про інше – безвіз не скасовують. Та й кошти за в'їзд на першому етапі теж не братимуть. Але десятого листопада двадцять четвертого року мандрівники з країн, які не входять до Шенгенської зони, у тому числі з України, зіткнуться з новим прикордонним контролем та системою моніторингу. Система E E S – це автоматизований прикордонник, який реєструватиме громадян за допомогою новітніх технологій. Отже, у паспорті не ставитимуть печатки з датою. Ваші в'їзди та виїзди або відмови у в'їзді реєструватимуться в електронному вигляді. Система автоматично бачитиме, чи не перевищили ви дозволений час перебування в шенгенській зоні, тобто дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти днів. Для валідації своєї інформації потрібно буде користуватися автоматичними терміналами самообслуговування для сканування паспорту та інших проїзних документів. Такі термінали самообслуговування будуть встановлені на вокзалах та в аеропортах. Система реєструватиме ім'я, біометричні дані, дату та місце в'їзду та виїзду. Раз на три роки буде проводитися зняття сканів обличчя та відбитків пальців. Завдяки фото та відбиткам пальців E E S ускладнить використання підроблених паспортів злочинцям, терористам або російським шпигунам. Для в'їзду до яких країн діятиме нова система? Система застосовуватиметься при в'їзді до двадцяти п'яти країн ЄС, а також чотирьох країн, що не входять до ЄС, але є частиною Шенгенської зони. Це Норвегія, Ісландія, Швейцарія та Ліхтенштейн. Але у випадку Кіпру та Ірландії печатки все ще використовуватимуться, E E S не діятиме. Чи стосуватиметься це біженців? Новий етап контролю E E S із самостійним скануванням паспорта в терміналі не поширюватиметься на громадян ЄС, резидентів, а також тих, хто має довгострокові візи. А українські громадяни, що живуть у Євросоюзі постійно, швидше за все стали резидентами цих країн. Також нововведення не стосуватиметься тих, хто має дійсний дозвіл на місцевий прикордонний рух. Плата за в'їзд E T I A S стосуватиметься лише тих, хто плануватиме короткострокові подорожі. Тому українські біженці за кордоном, які там живуть постійно, не муситимуть нічого сплачувати. E T I A S – дозвіл на поїздку і збір.
Орієнтовно весною двадцять п'ятого року буде запроваджено Європейську систему інформації та авторизації подорожей, або E T I A S. Тут же доведеться заплатити сім євро та просити дозволу на в'їзд, якщо у вас немає довгострокової візи чи посвідки на проживання. Мандрівники зможуть подавати заявку на E T I A S онлайн на сайті чи додатку перед поїздкою за ціною сім євро. Після затвердження електронний дозвіл на поїздку буде так само електронно пов'язаний з їхнім паспортом і діятиме протягом трьох років. Якщо ви загубите паспорт чи він закінчиться, E T I A S треба буде робити заново. Скільки треба буде чекати? Більшість заявок оброблятимуться протягом декількох хвилин. Однак обробка може зайняти більше часу – до чотирьох днів. Цей період може бути продовжений до чотирнадцяти днів, якщо вас попросять надати додаткову інформацію чи документацію, або до тридцяти днів, якщо вас запросять на співбесіду. Тому радять подати заявку на дозвіл E T I A S на поїздку задовго до запланованої подорожі. Як це виглядатиме? Ви отримаєте електронний лист із підтвердженням подання заявки, у якому буде вказано ваш унікальний номер E T I A S. Його треба зберегти для використання в майбутньому. Щойно вашу заявку буде оброблено, ви отримаєте інший лист із повідомленням про її результат. Коли отримаєте дозвіл на поїздку E T I A S, будь ласка, переконайтеся, що ваше ім'я, номер паспорта та інша інформація правильна. Якщо буде помилка, вам не дозволять перетнути кордон.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.